Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри! На богослужінні у цей день звершується літургія на передосвячених дарів. Возлюблені, ми завжди маємо пам'ятати, що людина складається із тіла та душі. Душа являється безсмертною, і тому ми маємо готувати її до життя вічного, а особливо у дні Великого посту. Головне завдання наше – це покаянний стан душі та усвідомлення своєї недосконалості.
Цього дня Православна Церква згадує у своїх молитвах святих: преподобну мученицю Євдокію, що жила у II столітті, преподобну Домніну Сирійську, яка жила в середині V століття, Мартирія Зеленецького, про якого дізнаємося із 17 століття, преподобну мученицю Анну Макандіну та мученицю Надію. Мучениця Анна зі своєю сестрою смиренно несла послух у Московському Олексіївському дівочому монастирі. Але з приходом радянської влади монастир був ліквідований, і у 1930 році багатьох насельників монастирів арештували. Разом з іншими було ув'язнено і послушницю Анну та винесено вирок – 3 роки заслання за антирадянську агітацію. І хоча мучениця винною себе не визнала, бо не вела жодних розмов про владу чи політику, НКВД винесло їй смертний вирок. А 14 березня 1938 року преподобну мученицю Анну було розстріляно та поховано у загальній невідомій могилі. А також 14 березня у 1564 році у Москві дияконом Іваном Федоровим і Петром Мстиславцем була видана перша російська друкована книга «Апостол». Цю подію прийнято вважати датою початку книгодрукування на Русі. Першодрукований «Апостол» досі вражає дослідників високою редакторською культурою, неперевершеними гравюрами, філігранним малюнком шрифту. А 14 березня 2009 року Священний Синод Російської Православної Церкви заснував щорічне святкування Дня православної книги відповідно до виходу у світ першого примірника друкованої книги «Апостол».
Нині із радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які носять імена Ольга, Іван, Василій та Анна. Возлюблені у Христі, як ми знаємо, піст без молитви – це не піст, а тому спробуйте під час посту знайти для молитви хоча б по 10 хвилин вранці і ввечері. Прочитайте псалтир, проте під час посту до звичайних молитв потрібно додавати ще одну молитву святого Єфрема Сирина, яка у ці тижні є духовною підтримкою.